Собака гавкає. Гав-гав. Кіт нявчить. Няв-няв. Качка крякає. Кря-кря. Курка куткудаче. Ко-ко-ко. Свиня хрюкає. Хрю-хрю. Віслюк кричить. І-а, і-а. Індик кулькає. Куль-куль. Корова мукає. Му. Жаба квакає. Ква-ква. Ворона кракає. Кра-кра. Бджола жужить. Жжж. Півень кукурікає. Кукуріку. Вівця бекає. Бе. Їжак фиркає. Фр, фр, фр. Сова каже пугу, пугу. Вовк виє ау. Змія сичить. Сс. Тигр ричить. Рррр.
Кінь каже «Іго-го!». Горобець цвірінькає. Цвірінь. Курчатко піпкає. Піп-піп. Гуска гагакає. Га-га-га. Мавпа каже у-а-а. Лев ричить. Грррррр. Муха дзищить. Дзззз. Зозуля кує. Ку-ку. Ведмідь реве. Е. Миша пищить. Пі-пі-пі. Комар каже і. Дятел стукає. Стук-стук. Жук жужить. Жжж. Слон каже фрррр. Лисиця сміється. Ха-ха-ха-ха-ха. Морська свинка пищить. Уй, уй, уй. Крокодил ричить. Рррр.